Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Печіночний торт. Начинки вистачило на п'ятнадцять млинців. Торт став вищим, ошатним і гарним. А зараз накриваємо його харчовою плівкою. Знову ж таки, щоб не завітрювався. І ставимо просочитися на пару годин до холодильника, можна і на ніч. Торт просочився, намащуємо його домашнім майонезом. Накладаємо його не товстим шаром. Зверху печіночний торт прикрашаємо тертим вареним жовтком та білком. Їх треба розділити окремо та натерти на дрібній терці. Прикрасити виріб можна як завгодно або так, як пропоную я. Збоку торт прикрашаємо білками, змішаними з